Топ-10 найбільш відвідуваних країн світу за 2024 рік. 10. Великобританія. Останнім у нашому списку є Сполучене Королівство з 39,4 мільйона відвідувачів. Його багата історія, чудові пам'ятки та королівський шарм Лондона, доданий до культурного багатства Шотландії, Уельсу та Північної Ірландії, роблять його постійним у списку. Лондон, столиця Англії, приваблює відвідувачів своїми численними пам'ятками, такими як Біг Бен, Вестмінстерське абатство, зміна варти в Букінгемському палаці та Британський музей, який містить найбільшу колекцію єгипетських артефактів за межами Каїра. 9. Німеччина. Німеччина посідає дев'яте місце з 39,6 мільйона відвідувачів, яких часто приваблюють її мальовничі пейзажі, історичні місця та, звичайно, Октоберфест. Честь найпопулярнішого місця в Німеччині належить Баварії, яка може похвалитися неймовірно чарівними замками та захоплюючими краєвидами. Туристам подобається оглядати Кельнський собор під нічним небом, Пергамський музей, Шварцвальд і палац Німфенбург. 8. Таїланд. Таїланд приймає 39,8 мільйона відвідувачів, восьмий за величиною у світі, даруючи їм смак Азії через королівські палаци, стародавні руїни, вишукані храми та фольклор. Не кажучи вже про знамениті пляжі. Країна Південної Азії Таїланд також відома як країна посмішок і пропонує як сучасні зручності, так і дикі пригоди. 7. Мексика. Серед Америки Мексика займає сьоме місце з 45 мільйонами відвідувачів. Його яскрава культура, смачна їжа, сонячні пляжі та знамениті руїни майя і ацтеків приваблюють туристів. Оахака. Будучи одним із найбільших міст із жвавими ринками та культурними фестивалями, є найкращим туристичним напрямком завдяки добре збереженій колоніальній архітектурі.
Інші пляжні місця, популярні серед туристів, включають Пуерто-Ескондіду, Бакалар і Ісла Холбокс. 6. Туреччина. Туреччина на шостому місці з 51,2 мільйона прибуттів. Це захоплююче поєднання східної та західної культури, що поєднує велику історію Стамбула з бірюзовим узбережжям Анталії. Середземноморська країна Туреччина врівноважує захоплюючі рукотворні пам'ятки, такі як мечеть Святої Софії та палац Топкапи, з археологічними чудесами, такими як біблійне місто Ефес, казкове місто Каппадокія та пишність пустелі гори Немрут. 5. Італія. Італія займає п'яте місце з 64,5 мільйона прибуттів. Відома своїм мистецтвом, історією, модою, їжею та вином, Італія легко захоплює серця своїх відвідувачів. Незаперечно, що Італія є одним із найбільш затребуваних місць для подорожей з багатьох причин. Італія має історичні об'єкти та об'єкти спадщини Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури, такі як Пізанська вежа, культове місто Венеція та історичний Рим. 4. Китай. На четвертому місці азіатський гігант Китай із вражаючим доходом у 65,7 мільйона. Завдяки своїй давній історії, різноманітній культурі та визначним пам'яткам, таким як Велика Стіна, він захоплює вчених у всьому світі. Китай, безсумнівно, є однією з найбільш відвідуваних країн світу завдяки широким діловим операціям і різноманітному культурному обміну. З Великою Китайською стіною туристична індустрія Китаю ще більше злетіла. 3. Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати, країна величезного ландшафтного розмаїття та знакових міст, завойовують третє місце з 79,3 мільйона міжнародних відвідувачів. Від гамірних вулиць Нью-Йорка до золотих берегів Каліфорнії та парків розваг Флориди існує нескінченний список туристичних атракцій.
2. Іспанія. Іспанія піднялася на друге місце з 83,7 мільйона відвідувачів. Його поєднання історичного багатства, сонячного узбережжя, архітектурної краси, музики фламенко та досвіду бігу на биках змушує туристів приїжджати сюди. В Іспанії також є Ель Тейде, стародавній, але не зовсім бездіяльний вулкан, яким відвідувачі можуть прогулятися в парку National del Teide на іспанському острові Тенеріфе. 1. Франція. Очолює список Франція з 89,4 мільйона відвідувачів. Це є свідченням його незмінної популярності серед туристів, яких приваблює різноманітна регіональна культура, історичні місця, музеї, гастрономія та романтичний шарм Парижа. Крім того, надзвичайно красива сільська місцевість повна казкових сіл, гір, виноградників і іноді замків. Ви навіть можете побачити доісторичні наскальні малюнки в Ласко. Париж – столиця Франції.